Добрий день, шановні колеги! Вітаю вас на YouTube-каналі компанії Beauty Service. Мене звати Ганна Левон, я методист компанії Beauty Service, а також дипломований косметолог, масажист з обличчя та тіла, засновник власної студії краси та здоров'я Фоксі в місті Києві. Сьогодні ми оглянемо моделі класичного вакуумного масажу, модель 120, модель 818 і новинка в нашому асортименті модель 818 VP. Технічні характеристики та потужність усіх трьох апаратів однакові. Вони відрізняються тільки формою корпуса та комплектацією. Вакуумний апарат модель 120. Він має компактний легкий пластиковий корпус, зручну ручку для транспортування та поличку для насадок. Також у комплект входить шланг з фільтром повітряної очистки і набір скляних баночок. Апарат модель 818, яка вже дуже давно на нашому ринку. Вона має у комплектації металевий корпус, два шланги, один з них прямий, другий В-подібний на дві баночки. Також в комплектацію входить стандартний набір скляних баночок для масажу обличчя, шиї, декольте та тіла. У комплекті з В-подібним шлангом є два розміри, дві пари баночок для стаціонарної постановки. Поличка для насадок в стандартну комплектацію до апарату 818 не входить, але її можна докупити окремо. Апарат модель 818 VP. Він теж має металевий корпус, але вже сучасного красивого дизайну, більш зручного для роботи. І трошки іншу комплектацію скляних баночок. Прибрали баночку номер 3 і додали ще одну додаткову баночку номер 1 більшого діаметру. У комплектацію цього апарату входить поличка для насадок, а також два силіконових шланги, прямий та В-подібний, і два розміри пластикових банок для стаціонарної постановки. Модель 818 і модель 818 VP обладнані зовнішнім розбірним фільтром, на відміну від моделі 120. Для більшої зручності при проведенні процедур модель 818 VP обладнана таймером.
Також до комплектації всіх трьох моделей входить детальна інструкція з описом подробиць та протоколів процедур. Доповнити стандартну комплектацію всіх трьох апаратів ви можете, придбавши роликові або кулькові насадки, роликові на 1, 2 чи 3 ролика, прямі або ребристі, та кулькові різного діаметру. Дякую за увагу, колеги. Сподіваюсь, це відео було для вас корисним. Нагадую, що після придбання апарату ви можете записатись до нас на безкоштовне навчання з видачею сертифіката.